Всім привіт! Ви на каналі Різне про життя. Така лисичка майже. Ось. До речі, тепер рідко є лисички в лісі. Дуже рідко. Один раз бачила, продавали край дороги. Не ризикнула. <laughs> Хоча хотілося, лисички ще в дитинстві були на столі. Давно. Деколи варто спробувати щось цікаве. <laughs> Важко. Важко відкривається баночка з блискітками, так важко щось собі в житті додати цікавого, <laughs> ризикнути, наважитися, зрештою визначитися, що ж мені цікаве, що мені додати в своє життя, щоб було цікаво, не нудно. Хм. Так, здається, спочатку не ліпиться це цікаве до життя. Щось воно якесь як чужорідне. Але якщо наполегливо і довго все-таки хотіти додати це щось цікаве, воно додається, вмішується і стає нормою, нормою життя, майже буденністю.
Зовсім інша вже структура цього повітряного пластиліну. На дотик інший, на вигляд інший. Гарний такий, має блиск, шарм. Гарний. Хм. Варто всім придбати собі і трошки помнути, кому розслабити кисті рук, кому розум. Допомагає і так, і так. Гарна річ. А хто має якусь творчу жилку, як то кажуть, творчу сторону свого вираження в цьому житті, може щось навіть і спробувати зліпити. Мене чомусь тягне на квіточки. <laughs> На такі одні й ті самі квіточки. Я не дуже вмію. Чи, здається, творчість якась є, щось хочеться, ну, це не шедеври. І я це прекрасно розумію. Головне в житті реально оцінювати себе, свої можливості, свої прояви. Звичайно, нема нічого неможливого для людини, яка чогось дуже хоче. Це факт. Це може кожен перевірити за бажанням. Але, як то кажуть в народі, вище себе не скочиш. Комусь дано більше керувати. Хоча туди тепер всі прагнуть, всі хочуть. Дано, не дано, хочуть. Комусь дано більше творити, робити реальні речі в цьому житті. Своїми руками чи придумувати якісь станки, методи, варіанти чогось нового. Кожному своє виражатися.
Хто як вміє, хто як хоче. А чи не хоче? Кожного своя воля, своє життя і свої рішення. Навіть якщо ми когось слухаємо, так каже, він мені сказав, я там це зробив чи зробила, а якби він це хтось там мені того не казав, то я б так не зробила. Це все одно рішення людини. Все одно, може, під впливом чиїмось чи чиєюсь навіть наполегливою порадою, чи просто інформацією. Все одно рішення людини, як їй діяти в певній ситуації. Треба мати мужність признати, що за все відповідальна сама людина, що вона робить чи не робить у своєму житті. Така ніби квіточка. <laughs> Ось він уже присихає, цей пластилін. Тут хочеться щось десь ще підправити, щось ще підтягнути, то воно вже мало ймовірно. <laughs> Мало ймовірно. Бо він висихає і не дуже може вже щось, щось з ним робити. Як і з якоюсь життєвою ситуацією. Ситуація триває певний час, коли можна на неї вплинути, щось вирішити чи не вирішити. Чи просто, як буде, так буде, дочекатися якогось результату.
якогось кінцевого вигляду. Нова ситуація, як оцей кусочок нового пластиліна. Такий м'якенький, приємний, легкий, піддатливий. Можна виліпити все, що завгодно. А та ситуація, чим далі від неї, тим менше можна на неї вплинути, а потім і взагалі будь-що змінити. Час йде, минає, і все міняється. Все, все міняється. В житті ніби все однаково, рутина щодня. Але, як мінімум, минають роки життя. А роки життя – це найголовніше. Міняється людина, міняється оточення, міняється зрештою світ, все змінюється. Нічого не залишається на місці. І люди міняються. Одні про це задумуються, що вони міняються. Деякі з них навіть дуже переживають. Деякі ставляться як нормально. Вода плине у річці, змінюється, все міняється. Рівень води не стоїть на місці. А інші є, що дуже переживають.
І так, і так крайність. Треба серединку, так звану золоту серединку. Який гарний блакитний вийшов. З рожевого і синього. Ходить приємний блакитний, гарний пластилін. Як легко міняти його форму, надавати йому дивних виглядів. Спробуємо такий варіант. Всім хочеться мінятись в кращу сторону, як то кажуть. Здається, ніби стають кращими. Мають певний життєвий досвід, досвід спілкування з іншими людьми, досвід ситуацій різних, життєвих, робочих моментів. Різне, різне.
Які всі люди різні, різні і такі однакові. Для більшості щастя одне й те саме. Щоб бути здоровими, успішними, реалізувати себе. Головне не забути в процесі життя, що хотів себе реалізувати, а не просто існувати. Бо потім зводиться просто до існувати. Реалізувати страшно. Треба щось робити. Щоб себе реалізувати, треба щось робити. Бодай щось. Але це і є така реалізація різна. У когось активна, він щось змінює, пробує, міняє, вчить, переїжджає, освоює. Хтось собі байдуже до того, нічого не робить, та й собі добре йому так. Це така його реалізація, таке його бажання в цьому світі бути таким інертним чи спокійним, можна і так сказати. Спокійно собі жити. Таке бажання у людини. Їй так добре. Не хоче нічого міняти. І щаслива. І деколи та людина, яка собі спокійно живе, може бути набагато щасливіша, ніж та, яка добивається, добивається нових висот, чогось нового, щоб всі про неї знали, всі про неї говорили, казали, так, ти світило, там, науки, чи ти великий поет, чи ти великий там артист, чи художник.
І в цьому якраз і різність, що знаходять там своє щастя, так зване, у своїй праці. Інше їм не настільки важливе. Кожна людина вирішує сама, в чому вона щаслива, в спокою чи в постійному русі, як то їй краще бути. Ось я змішую кольори. Така моя творчість на даний момент. Кожен би собі змішував по-своєму, по-різному. Додавав би різні кольори, мішав по-своєму, думав про щось своє, отримував би різне задоволення від такого процесу. Зрештою, кожному своє. Вже гарний вислів, кожному своє. Такий короткий і такий ємкий.
Головне пам'ятати, що в цьому житті треба отримувати задоволення від життя. Що ще важливо? Що ще може бути важливо для людини, яка живе? Життя. Вийшла якась квадратна квіточка кольору капучино. Цікаво. Кажеться, хочеться реалізувати і хочеться жити. <laughs> Трошки таке різне. Якщо робити, що хочеш, за що жити? Реалізація не завжди прибуткова річ. Інколи навіть дуже в мінус. Чи то людина не туди пішла, не ту реалізацію знайшла, чи до кінця не зрозуміла, як то себе реалізовувати.
І рідкісним, рідкісним одиницям щастить в житті і реалізовувати себе за своїм бажанням, і отримувати за це достойні кошти на життя. Ну, щоб жити так спокійно, не, не, не мільярдерами, що вже ж там вони просто з розуму сходять з тими грошима. Просто з розуму. Вони ті гроші їх зводять з розуму. Задоволення жити. Не думаю, що мільярдери живуть задоволення. У них задоволення день-два чи місяць, скільки вони там поїдуть на якісь острови. А також їм треба думати постійно про всі свої гроші, де їх зберігати, де їх ховати, як їх переховати, куди вкладати. Постійно тривожні думки. А простим людям прості думки і простіше життя. Напевно, і щасливіше.